Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі, і ми сьогодні ми будемо готувати козацький куліш. Для того нам потрібно пшоно, або, як в Україні у нас говорять, просо, сало. Я сало взяв трошки свіжого, трошки таке з, з перцем вже готове було. Для справжнього, в принципі, куліша має бути сало свіженьке. Далі яйця п'ять штук, кріп, петрушка, морквочка, цибуля, часничок і м'ясо. М'ясо я то є підгорля, десь орієнтовно сімсот грам, кіло триста з лопаткової частини. Ніж розпочати, я беру наше просо. Я його перед тим був добре промив в проточній воді і зараз вливаю окріп. Окріп для того, щоб наше пшоно не, гір... не, не давало гіркоти. Залишаю орієнтовно на півгодини сорок хвилин, поки буду я займатися нашими іншими продуктами. Зараз беремо наше сало, потрібно нарізати. Ось нарізали такими шматками. І зараз я йду подивлюсь до казана. Бачите, які шматочки. Йдемо зараз подивимось до казана, чи він розігрівся. Так, наш казан розігрівся. Всипати наше о, сало, нехай смажиться. А за цей час я йду нарізати цибульку. Бачите, як, друзі, гарно. О. А зараз беремо нашу цибульку і потрібно нарізати та, також такими невеличкими кубиками. Так. І ось вийшли у нас такі, бачите, шкварочки. Я витягнув їх.
Зараз беремо наше м'яско. І м'ясо також потрібно нарізати невеличкими шматач-, шматками. О, десь орієнтовно такими кубиками я нарізаю десь. Бачите, два такими от шматочками. І так повністю все м'яско наше нарізаємо. Так, бачите, як цибулька наша підтушкувалась. Я беру наше підгорля. От такі шматочки всипаємо. Нехай також тушкується. І потрібно час від часу помішувати, щоб не перегоряло. Так, друзі, наше м'яско, бачите, як тушкується. Даю зараз нашу лопатку. Багаття, щоб не було дуже. А зараз беремо нашу морквочку. Даємо спочатку такими кружельцями. Так на чотири, де на п'ять. І такими невеличкими шматками. Ось, друзі. І так повністю. Ось, друзі, бачите, як наше м'яско вже тушиться хвилин, напевне, десь двадцять, може навіть трошки більше. Поки я морквочку нарізав, зараз буду всипати її сюди. Бачите, такий, як вийшло у нас. І всипаємо. Перемішуємо. То, правда, не вся, ще мені ще треба одну дорізати. Ось, друзі, бачите, наше м'ясо з морквочкою, цибулькою і салом готується. Як красиво. А який аромат. Взагалі. Супер. Я тут морквочку, ту, що я одну не дорізав. Ще всипаю її також сюди. От.
Готувати десь. Зараз трошки потрібно наше багаття трошки меншим зробити, щоб воно так собі потихоньку тушилося. Я просто трошки підгайцював, а зараз багаття треба зменшити. Ось бачите, так невеличкий такий. Наше м'яско, друзі, бачите, готове вже. Морквочка також. Зараз, ви може зауважили, я ще не солив. Наше м'яско вже посолити. Солимо до смаку, хто як любить. Потім ще потрібно все рівно, коли буду, щоб не було м'ясо наше таке без солі зараз. Ось, і поперчимо. От. Помішуємо. І хвилин п'ять-десять і будемо вливати воду. Бачите, яка краса. Ось, друзі. Як воно гарно тушить. Аромат неймовірний. Я вам не розказав інгредієнти, маю на увазі кількість м'яса. М'ясо я дав. Я говорив, в принципі, м'ясо, про, про м'ясо говорив, а морквочки і цибулі десь по кілограму. У мене казан такий на дванадцять літрів. Так що сала десь було пів кілограма. Раджу приготувати, не пожалкуєте, хто ще не готував. Ткоємо зараз, нехай вона десять хвилин тушиться ще. Так, друзі, все вже м'яско готове. Вливаю воду. Повністю, бачите, як наші бортики. Десь п'ять сантиметрів від. От. Будемо чекати, нехай вода закипить. Так, наша водичка закипіла, я ще проварив хвилин десять, всипаю просо. Просо даю пшона цього, оцю кількість м'яса, морквочки, цибулі два кілограми. Потрібно добре вимішувати, бо воно осідає на дно, щоб не перегоряло. І добре перемішуємо.
Так, друзі, бачите, як вариться. І я ще підсолюю трошки, бо вода. Влив води, воно вже солі не відчувається. Дам трошки, хай прикипить. Пройшло хвилин десять. Бачите, як наше просо вже почало набирати. Бачите, яка красота, як воно починає загусати. Ось, друзі, зовсім інша красота. І помаленьку варимо. Друзі, пройшло десь сорок п'ять хвилин. Бачите, який у нас куліш козацький, красивий. І зараз мені ще потрібно збити наші яйця. От, бачите, яка краса, який він. Ще, правда, вода трошки є. Хто любить рідший, то можна ще додати буде. Я не люблю таку, як густу кашу. О, яке смачне буде. Так, друзі, наші яйця. Яєчка беремо, збиваємо. Так, повністю треба збити, щоб утворилася однорідна маса. Бачите, наш куліш як легенько покипає. То вже майже до годинки я його варю. Я ще трошки дав води, бо багаття трошки було завелике, і мені швидко википіло. От. Чилось. І легенько помішуємо. І вливаємо. І потрібно, бачите, добре вимішувати. Ось. А наостанок будемо давати наш кріп, петрушку і чесничок. І зараз вирішальний момент. Всипаємо петрушку, кріп і чесничок. Добре. Це все вимішуємо. Залишаємо на хвилин десять. Нехай настоїться добре, впитає наш чесничок скроплений петрушка. Бачите, яка наша каша, куліш, каша. О. Так що, друзі, раджу спробувати. Друзі, наш куліш готовий. Бачите, яка смакота, красота. Так що ось. Бачите? Так що смачного, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки і до слідуючих відео.